Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтеся, що вивчають учні на уроках геометрії у 11 класі. Вони розпочинають із вивчення теми многогранники. Ця тема вивчається ще у 10 класі, але в 11 вона більше розширюється. Многогранник – це тіло, поверхня якого складається із скінченної кількості плоских многокутників. У многогранника є грані, ребра та вершини. Щоб розглянути, можете відео поставити на паузу. Многогранники бувають опуклі та неопуклі. Опуклий многогранник лежить по один бік від площини кожної з його граней. Площиною фіолетового кольору я показав, як можна візуально побачити опуклість многогранника. На правому малюнку ви бачите, що многогранник лежить по обидва боки від площини, тому він не опуклий. А на цьому малюнку ви бачите розгортку многогранника. Площа поверхні многогранника – це сума площ усіх його граней. Площа поверхні многогранника дорівнює площі його розгортки. Потім вивчається призма. Це многогранник, у якого дві грані між собою рівні і лежать у паралельних площинах, а всі інші грані – це паралелограми. На малюнку ліворуч ви бачите помаранчевим кольором основи призми та незафарбовані інші грані. Всі бічні ребра призми паралельні та рівні між собою, тому призму називають n-кутною, якщо її основою є n-кутник. У нашому випадку це шестикутна призма, бо наша основа – то шестикутник. У призми є висота. Щоб знайти площу бічної поверхні призми, потрібно периметр основи помножити на висоту. Площа повної поверхні дорівнює сумі площ двох основ та площі бічної поверхні. Щоб розглянути, поставте відео на паузу. Діагональ призми – це відрізок, що сполучає дві вершини призми, які не лежать в одній грані. Пряма призма – це призма, у якої бічні ребра перпендикулярні до основ. Висота прямої призми дорівнює її бічному ребру. Пряму призму називають правильною, якщо її основою є правильний многокутник, тобто многокутник, у якого всі сторони рівні. А на цьому малюнку ви бачите похилу призму. У неї верхня основа похилилася праворуч. Потім вивчається паралелепіпед. Це призма, основою якої є паралелограм. У паралелепіпеда всі грані є паралелограмами. Грані, які не мають спільних вершин, називають протилежними гранями. Протилежні грані паралелепіпеда паралельні та рівні. Діагоналі паралелепіпеда перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Прямокутний паралелепіпед – це прямий паралелепіпед, основою якого є прямокутник. Квадрат діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів трьох його вимірів, тобто діагональ у квадраті дорівнює добутку квадратів висоти, довжини та ширини. Можна сказати, що ця теорема є просторовим аналогом теореми Піфагора на площині. Існує також прямий паралелепіпед та похилий.
Потім переходимо до вивчення, що таке куб. Це прямокутний паралелепіпед, усі грані якого рівні між собою квадрати. Потім учні вивчають, що таке піраміда. Це многогранник, у якого одна із граней є довільним многокутником. Цю грань називають основою, а інші грані – це трикутники із спільною вершиною. Бічні ребра піраміди сполучають вершину піраміди із вершинами основи. Тетраедр – це трикутна піраміда. Щоб розглянути, поставте відео на паузу. У піраміди є висота. Це перпендикуляр, проведений з вершини піраміди до площини основи. Площа повної поверхні піраміди дорівнює сумі площі основи та бічної площі. Піраміду називають правильною, якщо її основа – це правильний многокутник, а основа висоти збігається із центром цього многокутника. Віссю правильної піраміди називають пряму, яка містить її висоту. Усі бічні ребра правильної піраміди рівні між собою, а бічні грані – це рівні між собою рівнобедрені трикутники. Апофема піраміди – це висота бічної грані правильної піраміди, що виходить із її вершини. Площа бічної поверхні правильної піраміди дорівнює добутку півпериметра основи на апофему. У неправильної піраміди апофеми немає. Діагональний переріз піраміди – це переріз, який проходить через два бічних ребра, що не лежать на одній грані. А на цьому малюнку ви бачите зрізану піраміду. Вона має нижню та верхню основи. Це подібні многокутники. Зрізану піраміду називають правильною, якщо вона отримана із правильної піраміди. А тепер показано висоту зрізаної піраміди. Бічними гранями зрізаної піраміди є трапеції. У правильної зрізаної піраміди існують апофеми. Це висоти бічних граней. Всі апофеми рівні. Площа бічної поверхні правильної зрізаної піраміди дорівнює добутку півсуми периметрів основ на апофему. Потім учні починають вивчати тіла обертання. Це циліндр, конус та куля. Спочатку розберемо, що таке циліндр. Це геометричне тіло, яке утворилося внаслідок обертання прямокутника навколо осі, що містить одну із його сторін. У циліндра є дві основи та бічна поверхня. Також у нього існує радіус та діаметр. Твірна циліндра – це висота циліндра. Щоб розглянути, можете поставити відео на паузу. Якщо осьовим перерізом циліндра є квадрат, то такий циліндр іноді називають рівностороннім. Потім учні вивчають, що таке конус. Це геометричне тіло, яке утворилося в результаті обертання прямокутного трикутника навколо осі, що містить один із його катетів. У конуса є вершина у точці Q, бічна поверхня, твірна, висота та основа. У основи є радіус та діаметр. Щоб розглянути, можете відео поставити на паузу. Якщо осьовим перерізом конуса є рівносторонній трикутник, то його іноді називають рівностороннім. А на цьому малюнку ви бачите зрізаний конус. Він має дві основи із різними радіусами. Менший радіус позначають малою літерою R, а більший радіус позначаємо великою літерою R.
Також тут є висота. Осьовий переріз зрізаного конуса – це рівностороння трапеція, основа якої – це діаметри основ зрізаного конуса. Потім учні вивчають, що таке куля. Це геометричне тіло, яке утворилося внаслідок обертання круга навколо осі, що містить його діаметр. Сфера – це поверхня кулі. Вона має центр та радіус. Внутрішні точки належать кулі, а сфері не належать. У сфери є діаметр. Щоб розглянути, можете відео поставити на паузу. Потім учні вивчають, яке буває взаємне розташування площини та кулі. Площина та куля можуть не мати спільних точок. Також площина може бути дотичною до сфери. В такому разі вони мають одну спільну точку. Точка К – це спільна точка. Площина буде перпендикулярна до радіусу, проведеного у точку дотику. Також площина і куля можуть перетинатися. Таким чином утворюється кульовий сегмент. Тут ви бачите жовтим кольором утворений сферичний сегмент, круг та висоту. Щоб розглянути, можете відео поставити на паузу. Також існує кульовий сектор. Це геометричне тіло, яке утворюється із кульового сегмента і конуса. Основа цього конуса збігається із центром кулі. Потім учні починають вивчати, що таке об'єм. Ми постійно купуємо напої, миючі речовини, паливо, природні ресурси тощо. Їх кількість вимірюється у об'ємах і відповідно до неї формується вартість товару. Об'ємна фігура обмежує деяку частину простору. Одиницею вимірювання об'єму є об'єм куба, ребро якого дорівнює одиниці вимірювання довжини. Позначатимемо об'єм літерою В. Наприклад, уявіть, що довжина ребра у нашого куба дорівнює 1 метр. Тоді об'єм такого куба називають 1 метр кубічний. Також об'єми можна вимірювати у міліметрах кубічних, сантиметрах, дециметрах кубічних і так далі. Нижче ви бачите, як можна перевести 1 метр квадратний в інші одиниці вимірювання. Об'єм – це число додатнє. Тіла, які мають однакові об'єми, називають рівновеликими. Одна з найпоширеніших одиниць вимірювання об'єму – це літр. 1 літр – це об'єм куба, кожна сторона якого має довжину 10 см, тобто 1000 кубічних сантиметрів. Якщо ви наливаєте воду в пляшку об'ємом 2 літри, то це означає, що вода займає простір, рівний двом таким кубам. У побуті склянка займає приблизно 0,25 літра, пляшка мінералки 1 або 1,5 літра. Ванна може вмістити від 150 до 200 літрів води. Отже, літр – це зручна одиниця для вимірювання об'єму рідин, але її також іноді використовують і для сипучих речовин чи газів. Таким чином учні починають вивчати формули для знаходження об'ємів.
У незрозумілих моментах відео можете ставити на паузу, бо формули будуть швидко йти одна за одною. Щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, нам потрібно висоту помножити на ширину та довжину. Або також можна помножити площу основи на висоту. Щоб знайти об'єм призми, ми площу основи множимо на висоту. Об'єм піраміди дорівнює 1/3 площі основи помножена на висоту. А тут ви бачите формулу, як знайти об'єм зрізаної піраміди. Об'єм циліндра дорівнює площа основи помножити на висоту. Тепер давайте розв'яжемо невелику задачу. Наприклад, є чайник і нам потрібно знайти об'єм води, який ми можемо нагріти. Радіус чайника дорівнює 8 см, а висота 15 см. Ми підставляємо наші числа у формулу і знаходимо, що об'єм води у чайнику буде приблизно 3000 кубічних сантиметрів або 3 літри. Щоб знайти об'єм конуса, ми 1/3 площі основи множимо на висоту. А за такою формулою шукають об'єм зрізаного конуса. А тепер знову перейдемо до кулі. Об'єм кулі дорівнює 4/3 πr куб. А тут ви бачите формулу, як знайти об'єм кульового сегмента. R – це радіус кулі, а H – це висота сегмента. А це формула знаходження об'єму кульового сектора. Тепер знову повернемося до формул площі. Площа поверхні сфери дорівнює 4πr у квадраті. А на цьому малюнку ви бачите розгортку циліндра. Сірий прямокутник – то його бічна поверхня. Площа бічної поверхні дорівнює 2πrh. R – то радіус основи, H – то висота циліндра. Площа повної поверхні циліндра дорівнює сумі бічної площі та площі двох його основ. А на цьому малюнку ви бачите розгортку конуса. Площа бічної поверхні дорівнює πrL. R – це радіус основи, а L – то довжина твірної конуса. Площа повної поверхні конуса рівна сумі площ бічної поверхні та основи. А тепер розглянемо зрізаний конус. Це формула знаходження площі бічної поверхні зрізаного конуса. L – то твірна, а R – то радіуси більшої та меншої основ. Щоб знайти площу повної поверхні зрізаного конуса, нам потрібно площу бічної поверхні додати до площ двох його основ. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.